Спочилих праведників, душу раба Твого, Спасе, упокой, і прийми його до блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до пекла зійшов і розбив кайдани закованих. Сам і душу раба Твого упокой, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діва, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі його. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимося Тобі, вислухай і помилуй.